Боротись за повне визволення всіх українських земель і українського народу від загарбників та здобути українську самостійну державу. В цій боротьбі не пожалію ні крові, ні життя і буду битись до останнього віддиху і остаточної перемоги над усіма ворогами України.
Темним лісом в'ється стежка, не одна більш п'яти. Незнакомому чужому трудно, трудно там пройти. Тею стежкою повстанці добре знали свою путь. І з далекої дороги та ж заходять одихнуть. Там так весняно весело, осінь листя золоте, літом зелено рум'яно, зима снігу намете. Запрягайте, хлопці, коні, та й поїдем воювать. Свою рідну країну будем, хлопці, захищать. Свою рідну країну будем, хлопці, захищать. Слава Україні! Героям слава!